У 2022 році Олексіївська громада виділила кошти на придбання обладнання для виготовлення власної тротуарної плитки. Станок придбано та вже працює на тимчасово облаштованій ділянці. Ідея придбання саме власного станка, за словами голови Олексіївської громади, має значно зекономити кошти бюджету.
По-перше, ми всі розуміємо, в якому стані знаходяться наші населені пункти, мається на увазі і доріжки, і взагалі підходи там до об'єктів інфраструктури і так далі. Вони потребують фактично негайної заміни. Це ми всі реально розуміємо. Якщо б ми фактично той об'єм, який ми прорахували, і якщо б ми фактично просто б закупали там цю плитку, ну це досить великі кошти із бюджету. Тому, порадившись з депутатами, прийняли рішення щодо придбання даного обладнання і власноруч виробляти цю плитку, ну, перш за все для потреб нашої громади, наших населених пунктів.
Вібропрес українського виробництва. Працівники його зараз активно освоюють. Навіть вже розробили власну рецептуру суміші.
Мы уже с помощью, как говорится, экспериментов все-таки разработали свое, и у нас вроде такая крепкая плитка получилась. Но, как говорится, время покажет все равно. Нам будет дешевле действительно произвести свою плитку, чем закупить, потому что, ну, по теперешнему дню она очень дорогая. И на сегодняшний день это актуально, потому что просто бетонировать или еще что-то там, это оно долго не живет. Эта плитка будет жить долго.
Робота власного виробництва плитки дозволила створити в громаді кілька робочих місць.
Додатково три робочих місця, які фактично люди працюють, це люди нашої громади, які отримують заробітну плату. Це перш за все вона невелика, але тим не менше це додатково і вона є. По-друге, ми фактично здешевили той момент щодо придбання. Так, ми виробляємо власноруч. Звісно, що мова зараз не йде про реалізацію, хоча фактично до нас звертаються люди, а коли ви будете там продавати ваше комунальне підприємство. Ну, я хочу зразу сказати, що в найближчий час ми не плануємо Продаж цієї плитки ми плануємо її виробляти для потреб громади, для потреб наших населених пунктів.
Плитка має витримати всі погодні умови. Її планують використовувати вже найближчим часом. А зараз активно виробляють потрібну партію.
Вот сейчас, в данный момент, у нас матрица, именно делаем плитку 6 сантиметров высотой, то есть 60 миллиметров. По ней даже может ездить легковая машина. Ну, грузовые нет, конечно, а легковые запросто. Она не боится ни морозов, ничего, то есть без проблем с ней. Проблем не будет.
Територія біля братської могили села Олексіївка стала першою локацією, де комунальники поклали першу партію плитки власного виробництва. Загальна площа робіт біля 200 квадратних метрів.
Вартість цієї плитки на ринку становить близько 300-350 гривень з доставкою. У нас собівартість становить близько 170 гривень за квадратний метр.
Тобто така суттєва економія.
Ну, два рази. На майбутнє плануємо на території Олексіївської громади облаштувати зупинки громадського транспорту, дитячі майданчики і площі біля офісів старост.
В подальшому підприємство планує закупити додаткові матриці розмірів, які можуть бути використані для облаштування пішохідних доріжок. І вже найближчим часом для станка буде облаштоване приміщення в селі Слобідське.